Гармата!
2С1 «Гвоздика» стріляє максимально на 15 кілометрів, 122 міліметри. Наш принцип – це ураження супротивника з мінімальною кількістю боєприпасів. Тобто наш принцип – це точність. Наше завдання – прикривати наступ наш і також в разі наступу ворога перекрити їх для того, щоб нашій піхоті було трошки легше. Буває таке, що за день ми випустимо 10-15 снарядів, а буває таке, що ми 3-4 рази на день поповнюємо своє БК. БК тут 35 снарядів. Самого більшого досягнення, що ми попадали, це по піону. Знищували Піон. Є зв'язок з рідними, і коли ти дзвониш додому ввечері, і дитина каже: «Тато, ми тебе чекаємо з перемогою», то сили не може бути, що не буде сил, не буде мотивації. Ми на своїй землі, ми робимо справу ту, яку потрібно, ми захищаємо свою батьківщину, своїх дітей.
Заряджено, розблоковано.
Постріл! Переважна більшість нашого підрозділу мобілізовані, такі ж, як і я. Прийшли з найрізноманітніших сфер. Це були колишні менеджери, вчителі, там, дальнобойщики, працівники сільського господарства. Та будь-яку професію самі назвіть, я думаю, у нас в нашому підрозділі можна її знайти. У нас класний згуртований колектив, який багато перейшов, досвідчені хлопці. Ми з ними багато воювали і на цьому, і на інших напрямках виконували завдання. Був випадок, коли ми знищили взвод 2С1 однією гарматою. Був знищений взвод 2С1. Було ще декілька пошкоджень, а три було підтверджено, що здетоновані. Ну, а з приводу цієї гаубиці, цієї 2С1, можу сказати, що вона також вже дуже досвідчена, побувала під обстрілами, носить на собі шрами, тут можна ближче підійти, подивитись наслідки намагань ворога її вразити, але нічого, ставимо на ноги, ремонтуємо і далі, і далі йдемо вперед. Ось тут видно, декілька влучань було, осколків. Зараз вони вже заварені, але тим не менш по свіжим зварним швам зрозуміло, що, ну, вони тут не з заводу з'явилися. Тому, якщо придивитись, зразу стає зрозуміло, що тут було влучання осколків. Але зараз вже все, в принципі, відремонтовано, відновлено, воно працює, знищує ворогів, як то і має бути. О.